Давай без мусоров разберемся.
Пізно.
Что пизда?
За всі свої вчинки потрібно відповідати.
Давай без мусоров разберемся, говорю.
Це Данило знімає, як його товариш крутить руки грабіжникові. Кілька хвилин тому нахаба поцупив гроші у вагітної жінки.
Мы подошли к остановке, наблюдали то, как э, женщина с мужчиной перебегали дорогу, чуть машина не сбила, не сбила их. И получается, перебегала женщина за ним, просила о помощи, э, украли деньги у нее.
Майбутні юристи зреагували миттєво. Студенти-другокурсники кинулися втікачеві на переріз і швидко його наздогнали. Але чоловік здаватися не збирався. Зупинила його лише порція перцевого спрею просто в обличчя.
Після того, як ми його поклали на живіт, я його тримав. Потім, коли вже визвали поліцію, він почав казати до цієї жінки мала, давай обійдемося без мусоров і подобне.
Жінка, якій хлопці кинулися на допомогу, розповіла, що стояла на пероні залізничного вокзалу, коли до неї підійшов незнайомець і попросив запальничку. Щойно Юлія потяглася до кишені, чоловік вихопив у неї з руки 400 гривень і побіг геть. Спочатку затриманий запевняв, ніяких грошей і в очі не бачив.
Да я никогда никакие деньги у нее, сука, блядь.
А потім почав погрожувати хлопцям своїми друзяками із зони.
Ты слышишь меня? Звонят с лагеря, слышишь меня или нет?
Та врешті-решт здався.
Я говорю, бабки дам, сука, ей, нахуй на бабки ее. Нахуй на тебе бабки, сука, на, блядь. На, тебе, на.
Але це не вгамувало студентської жаги до справедливості. Хлопці дочекалися копів і передали їм злодія невдаху з рук у руки.
Студентами університету Державної фіскальної служби було вказано особу затримано. Їх мають залучати як свідків і до місця навчання будуть надіслані слідчим повістки, щоб офіційно їх викликати на подальший допит та проведення подальших слідчих дій, зокрема таких як впізнання.
Максим і Данило з відчуттям виконаного громадянського обов'язку повернулися до звичайного життя і навіть не думали хизуватися своїм вчинком, що навчають юриспруденції справжніх героїв. Їхні викладачі дізналися від надзвичайних новин. Тепер запевняють, від бонусів хлопцям не відкрутитися.
Незважаючи на те, що треба було застосувати силу для того, щоб захистити інтереси жінки, але при цьому вони ну, не перевищували межі необхідної оборони. Вони вели себе коректно. Те, що е, в інституті мають знати своїх героїв, і те, що їхня позиція має бути відзначена, то це однозначно.
Чоловікові, якого скрутили відважні студенти, теж світить винагорода, але у вигляді кримінальної відповідальності. Ймовірно, що свою поведінку він обдумуватиме вже за ґратами.